Лекорню назвав червону лінію в питанні поступок України у війні. Для Франції абсолютною червоною лінією є демілітаризація України, оскільки українці повинні мати можливість забезпечувати власний захист, власну безпеку. А про це повідомляє голова Міністерства оборони Франції Себастьян Лекорню в інтерв'ю Valeurs actuelles.
Нашою абсолютною червоною лінією є демілітаризація України. Треба бути послідовним. Не можна відмовляти Україні у вступі до НАТО і водночас погоджуватися на те, щоб вона залишилася без армії. Українці повинні мати можливість забезпечувати власну безпеку.
За словами міністра, цей момент є ключовим в питанні безпеки сусідніх країн. Він додав, що коаліція рішучих дозволяє Україні замислитися над майбутнім форматом своєї армії, а Францію над можливостями для своєї промисловості. Зокрема, зауважив, що Київ не може завжди бути залежним від Starlink або американських ракет «Patriot».
Я хочу наголосити вашим читачам, що якщо ми не допоможемо Україні, щоб захистити наші економічні інтереси, ми будемо найдурнішими в Європі, якщо не подбаємо про це.
Варто нагадати, що лише нещодавно голова Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Україна нібито повинна закріпити свою, так би мовити, денацифікацію, демілітаризацію в мирній угоді, яку буде укладати з Російською Федерацією. Звісно ж, мирна угода тут в лапках, і те, про що говорить ось цей представник з боку Російської Федерації, це абсолютно нісенітниця та черговий абсурд, який лунає на болотах на постійній основі. Посли Європейського Союзу під час сьогоднішнього засідання знову не змогли досягти згоди щодо 18-го пакету санкцій проти Російської Федерації через блокування з боку Словаччини. Про це повідомляє кореспондент Радіо Свободи Рікард Юзвяк.
Досі немає згоди щодо пакета санкцій ЄС проти Росії. Його потенційно можуть ухвалити посли ЄС у п'ятницю. Словаччина досі блокує.
На жаль, Словаччина блокує санкції проти Російської Федерації. 10 червня Європейська комісія представила новий пакет обмежень проти Росії. Санкції повинні вдарити по доходах Москви від енергоносіїв банків та військової промисловості Російської Федерації. Європейський Союз не може покладатися на інших у захисті Європи, адже загроза з боку РФ залишається серйозною, а війна проти України досі триває. Про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу у парламенті, повідомляє про це The Guardian.
Ми не можемо покладатися на інших у захисті Європи. Захист Європи – це наша відповідальність.
Фон дер Ляєн розкритикувала рекордну атаку росіян на українські міста в ніч на 9 липня. І, за її словами, війна далека від завершення, російська загроза нікуди не зникла. Вона зазначила і наголосила на тому, що ми дуже чітко бачимо, що війна все ще триває, загроза з боку Росії залишається. І президентка Європейської комісії розповіла про плани щодо збільшення інвестицій в оборону, військову справу, включаючи близько, прозвучала цифра 800 мільярдів євро інвестицій та 150 мільярдів євро позик для спільних закупівель.
Це добре для безпеки, але не тільки, але й для створення хороших робочих місць тут, вдома.
Фон дер Ляєн попередила, що оскільки Росія швидко переозброюється, чим більше ми чекаємо, тим більше європейських інвестицій піде за кордон за межі Європейського Союзу.